Видах спорту і наші волейболісти, що дуже приємно, і наші баскетболісти, і віковий склад. Подача, і гра розпочалася. В атаці Аланта, хороша робота Ліберо. І тут також вдається м'яч підібрати. Удар. Досить довго. Дівчата зараз б'ються за перший заліковий бал. Ось зараз хороший який удар від Марії Лозінської. І вдається Аланті. Ця подача була Січенкова. Удари влучають, здається, влучають Волиня і Прометей. І дуже цікаво, чи не буде Аланта однією з команд, які поборюються за медалі. Знову ж таки, висновки не варто не лише ось по цих перших розіграшах робити, а взагалі передсезонний турнір – це ще частина підготовки до головного змагання. І всі це розуміють. Ну, але все одно якісь перші враження вони обов'язково складатимуться. Почин... Ті, хто зараз не беруть участі, кричать «Ейс, ейс». Щоправда, не подає зараз близько на ейс. Наталія Ксензук і ось так. Могти волейбол України жити, а особливо йдеться про клубний волейбол поле. Не настільки розбещений великим спортом, скажімо, Київ. Ну, чи то пак Харків, але про Харків, про моє рідне місто говорити зараз дуже складно, самі розуміємо, чому. І в усіх спортивних або соціальних контекстах так воно все і є. двадцять тринадцять стає рахунок. Тиснуть далі волейболістки Аланти. Вдало зараз діють під сіткою. Кожен за своїх. Непоганий удар, пом'якшений блоком. Тут волинянки просто змахують м'яч на чужий майданчик. І ось перша партія. двадцять п'ять двадцять один на, раху... на користь Аланти. Партнер компанія Демарт, яка виступає спонсором жіночої суперліги. Суперліга незабаром, друзі. Зараз удар приймають волинянки. Одразу відповідь. Тут також на прийомі діють.
Волейболістки Аланти. Ух, яке добивання! І вдруге рятує ситуацію Собчук. І Волинь здобуває перше очко. Яка ж зараз розумна. Займалися в тренувальному режимі команди. Важко було якісь висновки робити. Зараз ми розуміємо, що є така лідерка у волинянок, яка у разі чого може і емоційно спрацювати. Десь заспокоює. Не забуваємо про те, що саме зараз і саме тут можуть народжуватися нові зіроньки. Дуже багато молодих волейболісток, у яких ще є шанси практично на будь-який рівень вийти. Що таке п'ятнадцять років? Дехто в п'ятнадцять років лише починає чимось взагалі виділяти. І зупиняє цей спорт та ж таки Ірина Собчук. Щойно вона не відпускають одна одну команди, намагаються чіплятися за своє щастя волинянки. Вони його ще можуть знайти у цьому матчі, можуть все перевернути після першої програної партії на свою користь. Але зараз вперед знову виходять, то одні виходять вперед, то інші. І от зараз сетбол, який реалізовує Аланта. двадцять шість двадцять чотири, два нуль в поєдинку. Волинянки сьогодні здаватися. Всі розуміють, що турнір не несе ще тієї того навантаження, так, емоційного навантаження, це ще не чемпіонат України, це ще передсезонка, тож можна десь експериментувати психологічно, психологічного тиску, те, про що я говорив, його немає. Завтра збірна України гратиме чвертьфінал чемпіонату світу зі Словенією. Ось там уявіть собі, який тиск. Уявіть собі, що недовго залишається чекати. До одинадцятого вересня проходитиме ось цей турнір. Тут суперечливий момент зараз. Смарт-бонус, Е Д С, Технік-сервіс, Мікаса, офіційний м'яч змагань. Ось. Так, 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 поле. Поле і не оператори, режисери, які вже собаку з'їли на спортивних трансляціях. І тут на волейболі, я думаю, надалі ставати на трансляції ще посміхається у нас Проценко підсвіткою, яка слухала зараз про що там говорять суперники. Скидка Фотьонової, удар. Вдається зберегти м'яч у грі дніпровським волейболісткам. Тут уже удар від Савченкової не сильний. Гусейнова скидає, Собчук пробиває. І ще одна спроба Собчук. І двадцять три двадцять чотири. Воу-воу-воу-воу-воу. Це ще не кінець. Це Пауза. Зараз головне не схибити. Так, двадцять п'ять, двадцять три, три нуль у матчі. Можна привітати Аланту із перемогою. Із перемогою у матчі відкритті Prometey Open двадцять двадцять два. Тішаться дніпровські волейболістки, але хочеться подякувати їхнім опоненткам за відчайдушний волейбол, за інтригу, і за те, що ми зараз побачили насправді дуже якісний двобій. І продовжуємо, продовжуємо. На даний момент можна навіть говорити свято волейболу, так, оскільки сезон стартує, стартує передсезонний турнір, а невдовзі вже і чемпіонат. Для вас.